Якщо б ви мене запитали, що зробила ця Верховна Рада, я б вам сказала, вона зробила дуже важливі речі. Вона показала президенту і всій його команді, що старої Верховної Ради не буде. Ми змінили ідеологію. Для мене це найголовніше, для мене особисто. Якщо б ми знову залишили ту Верховну Раду, що не роби, а чи, чи там махнули, вони прийняли, там нема чого робити. Хоч працюйте тридцять днів день на місяць. І тому е, питання, що вони не отримали більшості, і вони сьогодні розуміють, що ми контролюємо, відпрацювали систему, контролюємо особисте голосування. Це коштує по днях робочих, по прийнятих законів, більше, ніж ви працювали б декілька місяців. По тих законах, які внесли сьогодні mm-hmm. уряд Азарова, який в моєму комітеті є, в більшості комітетів, які я читаю, то я чесно вам кажу, краще б ця Верховна Рада і не починала їх голосувати. Не дай Боже, вони не беруть з комуністами більшість і їх проголосують, то дешевше для країни, щоб ці закони не приймались. По-друге, питання, яке ми ставимо щодо питань корупції, що ми сьогодні на вкотре, коли чули уряд, та вже забули про те, що вони колись відповідали. І тому я впевнена, що та, та Верховна Рада, яка сьогодні ставить наголос на зміні і показує, що не так в царстві Януковича все гарно і не все він може контролювати, воно показує дуже гарно. Тому я би показала, що ця Верховна Рада, вона от такими кроками показала сьогодні себе зовсім іншою. Крім того, я хочу наголосити, за кожен день блокування Верховної Ради жоден депутат не отримав заробітної плати. Жоден.
Це правда.